Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя.
Шановна громадо, рідні, близькі, друзі, всі присутні. Жалобний мітинг прощання із загиблим воїном Віталієм Шраменком оголошується відкритим. У кожного своя дорога до омріяного. І наш герой розпочав свою путь. Нелегку, з багатьма випробуваннями, наповнену щоденною наполегливою працею. Трудівник, мрійник, чесний і безкомпромісний юнак, яким був Віталій, звичайно ж, вибрав армію, давню мрію. І не просто армію, а омріяну прикордонну службу. Як гордився тато, син продовжив його справу, здійснював свою мрію. Рава-Руський пропускний пункт був під надійним захистом, бо там ніс свою службу наш герой. Мама виростила орла. А в країні тим часом вже йшла війна. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка. Попрощатись з Віталієм прийшло багато людей. До слова запрошується Петро Щербатюк, представник Черкаської військової районної державної адміністрації.
Шановна громада, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб віддати шану герою, який загинув, захищаючи нас з вами. Молодій людині, якому ще жити і жити і творити. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі співчуття близьким, рідним загиблого, а нам міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
В досить молодому віці Віталій загинув, захищаючи кожного, хто сьогодні тут присутній, кожного українця, свою родину, маму, батька, брата, всіх нас. Я звертаюся до односельців, до українців з проханням не забувати, що війна продовжується. І не лише війна, і не лише складно тоді, коли ми втрачаємо героїв, а складно йти до перемоги. І кожен із нас має усвідомлювати, що проживши день, якщо ти нічого не зробив для перемоги, ти нічого не зробив. Потрібно пам'ятати, що війна йде, нам потрібно бути разом і боротися разом. Від депутатського корпусу, від виконавчого комітету прийміть найщиріші слова пам'ять Віталія. Все, що ми зможемо зробити, ми зробимо, поки будемо здорові і разом з вами.
А слово тримає молодший лейтенант Денис Масюков, представник Луганського прикордонного загону.
Бажаю здоров'я всім присутнім. Віталій – це дійсно герой, герой нашого часу, це цвіт нації. Я дуже вдячний вам за вашого сина. Побратими Луганського загону також прибули наразі на заходи, які зараз відбуваються. Дякую вам. Дякую вам за те, що виховували такого чудового сина. Слава герою! Слава Україні! Смерть ворогам!
До слова запрошується вчителька, класний керівник Лідія Яківна Гладун.
Сьогодні ми з дітьми прийшли попрощатися із нашим Віталіком. Востаннє принести йому свою шану і любов. Високий, красивий, завжди стриманий і спокійний, але принциповий і чесний, таким запам'ятається Віталік нам усім.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю нашого героя Шраменка Віталія Леонідовича. Він віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа
Ми сьогодні зібралися, щоб провести з усією гідністю українських традицій українського народу свого незабутнього, вічного і світлого героя.
будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. О-о-о.
Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.